Вітаю на теоретичному відео номер двадцять з теми коло та круг. Сьогодні ми розглянемо означення кола та круга, елементи кола, формули кола та круга, властивості кола та круга та центральний та вписаний кути. Відповідно. Переходимо до понять кола та круга, і колом називається геометричне місце точок, відстань від яких до заданої точки дорівнює додатньому числу. Грубо кажучи, коло – це якщо ви берете, значиться, ось так точечку, від неї а, циркуль ось так ставите і починаєте точки розмальовувати, то той ободок, що вийде, це називається коло. Тобто коло – це кілечко саме, це там бортики у піци, відповідно. Тобто це сам ободок ось цей, але без серединки. Круг – це геометричне місце точок, відстань від яких до заданої точки не більша за задане додатнє число. Тобто ви берете ось таку окантовочку і потім заповнюєте все, що всередині, точками. Відповідно, це щось як окантовка плюс серединка, тобто колесо, наприклад, піца з начинкою всередині, тобто все, що можна взяти кругле і у чого є якби якась площа всередині. Відповідно, у кола та круга у нас є елементи. Точка О на цьому малюнку знаходиться ось чорненька, це центр кола. Якщо ви з'єднаєте дві точки на колі, просто дві точки на колі, це буде хорда. Якщо хорда буде проходити через центр кола, це буде називатись діаметр. Якщо ви з'єднаєте точку середини з точкою кола, це буде називатися радіус. Якщо буде якась пряма, яка проходить через ваше коло у двох точках, це січна. Відповідно, останнє, що залишається, це пряма, яка проходить через ваше коло рівно в одній точці, тобто вона так дотикнулася і пішла далі, так, дотична буде називатися. Відповідно, це усі елементи кола. Формули кола виглядають наступним чином. Це S дорівнює пі ар квадрат та C дорівнює пі ар. Відповідно, площа та довжина, площа кола, площа круга та довжина кола. І тепер поясню, звідки вони з'явилися. Є довжина кола, це два пі ар. Саме по собі число пі – це що таке? Число пі – це кількість радіусів власних кола, котрими потрібно обліпити його, щоб знайти його довжину. Відповідно, якщо ми візьмемо ось так радіус і почнемо цим радіусом, знаєте, ось так ниточкою його виміряємо і почнемо цією ниточкою ось так обліплювати, то вийде так, що ми обліплюємо раз, потім два, три, ось так. І тут невеличке ось це місце, воно залишиться. Відповідно, один, два, три і тут нуль чотирнадцять, якщо ми чітко-чітко порахуємо і зробимо ідеальне коло. Відповідно, це число назвали пі, тобто пі – це, по суті, півколо Або скільки разів потрібно обліпити власним радіусом кола його півколо, щоб знайти довжину. Відповідно, два пі – це два півкола, і ну, два рази скільки потрібно обліпити, грубо кажучи, якщо пі – це кількість разів, щоб обліпити коло, а півколо, то два півкола дає вам повне коло. А два пі ар – це кількість разів, помножена на радіус, котрим ви обліпляли, що дає вам якраз таки довжину С. Формула площі круга трішечки важча, але все одно, в принципі, досить доказуема. Якщо ви поділите а, свій круг на ось такі сектори маленькі, тобто спочатку раз, потім два, потім ви поділите ось так його, може, потім ось так поділите, потім кожне з цих ще поділите на два, і так будете робити до тих пір, поки ваші елементики не стануть неймовірно малими, тобто настільки, що між ними навіть майже не буде місця, тобто дуже-дуже-дуже вузько, то коли ви половину цих елементів ось так зверху візьмете і з половиною складете вниз, грубо кажучи, у вас буде ось такий елемент, і ви його будете складати з таким же самим, тільки ось тут. У вас вийде із таких елементів прямокутничок. А висота цього прямокутничка, давайте намалюємо тут прямокутничок ось так окремо. Висота цього прямокутничка, тобто в ідеалі це буде прямокутничок, якщо там буде супер-супер-супер ідеально все зроблено, вона буде радіусом вашого кола. Радіусом вашого кола. А довжина, якраз таки, це буде половина довжини самого кола. Відповідно, формула довжини це два пі ар, а у нас вдвічі менше, тобто просто буде пі ар. І коли ми шукаємо довжину або площу якраз таки прямокутника, ми ж ширину множимо на висоту. І відповідно, так як площа цього прямокутника буде відповідати площі нашого круга, то формула кола, формула, точніше площі круга, буде пі ар у квадраті, тобто ось звідки вона з'явилася. Відповідно, так як ми з формулами розібралися, ми можемо побачити, як вони використовуються. Зазвичай вам, наприклад, надають задачу, де дають радіус там п'ять сантиметрів і кажуть, знайдіть довжину. Формула довжини ще раз це два пі ар. Ви просто замість R підставляєте вашу довжину і виходить площа десять пі. Зазвичай пі так і залишають. Але іноді можуть попросити і перевести його в таку форму, тобто це буде тридцять один і чотири сантиметри квадратних. Сантиметри просто, це ж довжина. Другий варіант – це коли вам дають, знову ж таки, радіус або діаметр. Можете, в принципі, побачити, що якщо радіус – це відстань від точки до кола, а діаметр – це, по суті, дві точки, то ось тут виходить у нас два радіуси, тобто діаметр дорівнює двом радіусам. Якщо вам надають якийсь діаметр десять і просять знайти площу, ви спочатку шукаєте з нього радіус, який буде вдвічі менше, а потім шукаєте площу. Якщо вона була πr квадрат, то це буде π помножити на п'ять у квадраті або двадцять п'ять пі там якихось сантиметрів квадратних, якщо тут були сантиметри. Оце що стосується знаходження площі і довжини кола. А ми переходимо далі. Ми переходимо до властивостей. І у нас є основні три властивості. Тут чомусь текст не відображається, але все одно переміщуємось сюди. Відповідно, властивості у нас наступні. Давайте скопіюємо так три кола, умовно. Це будуть три основні властивості. Перша властивість, якщо ви проведете радіус до точки дотичної, тобто ось у вас дотична до кола, і ви проведете радіус до неї, то тут обов'язково буде утворюватись кут дев'яносто. Друга властивість. Якщо ви зробите якусь хорду, і у вас буде діаметр перпендикулярний до цієї хорди, то хорда ділиться навпіл. Властивість номер три, що якщо ви поставите точку поза колом і проведете дві дотичної, відповідно з точками нехай B і C, то А Б і А С будуть дорівнювати. Це, відповідно, основні три властивості кола, і є ще властивості на кутах. Давайте намалюємо з вами кут, умовно, скопіюємо тут коло, таке ж саме. І я думаю, що нам, можливо, ще знадобиться один, тому я його скопіюю. У нас є центр. У нас є таке поняття, як дуга, відповідно. Дуга – це обмежена двома точками частина довжини кола. Тобто це менша дуга, це більша дуга А Б. Ми спираємося кутом А О Б на меншу дугу А Б. Ось тут. Цей кут буде називатись центральним, тобто його вершина лежить у центрі кола. У нас може бути кут вписаний, тобто вершинка буде лежати десь на колі самому, але він теж може спиратись на цю дугу. І виходить так, що якщо вписаний кут А С Б спирається на дугу А Б, і кут центральний А О Б спирається теж на дугу А Б, ви можете, в принципі, це побачити навіть по буквам, то А О Б буде вдвічі більше, ніж А С Б. Це дуже наглядно можна подивитись, якщо ви намалюєте кут сто вісімдесят градусів у центрі. Тобто нехай у вас центральний кут, який по суті спирається на діаметр. Ось так він буде спиратись на діаметр. Точка О, А і Б. Якщо він спирається на діаметр, він сто вісімдесят, тобто повністю розгорнутий. Якщо ми зараз напишемо кут А С Б, який буде вписаним, він буде теж спиратись на діаметр, ми наглядно бачимо, що він вдвічі менше, тобто дев'яносто. Відповідно, так працюють у нас властивості кутів. І якщо у вас вписаний кут, наприклад, А С Б спирається на А Б і кут А Ф Б якийсь спирається на А Б, то градусна міра кута А Ф Б буде така ж сама, як градусна міра кута А С Б, який спирається на ту ж саму дугу А Б. Відповідно, єдине, що залишилось вам дізнатися про коло, це поняття сектор. Використовується на Н М Т досить рідко, але якщо трапиться, то може бути корисно. Відповідно, якщо у вас, наприклад, А Б точки, то у вас є дуга А Б, це частина довжини кола, це частина від С. То сама ось ця внутрішня частинка площі, тобто частина площі, буде називатися сектор. Тобто сектор – це як шматок піци, умовно. Відповідно, якщо ви хочете знайти площу сектора, то вам потрібно, наприклад, ось буде у вас задача такого плану. Є кут дев'яносто. Є кут дев'яносто, умовно. У вас а, площа кола нехай буде триста шістдесят пі сантиметрів квадратних. Так як у колі навколо точки, пам'ятаємо, є таке повний оберт кут, так як коло складається із трьохсот шістдесяти градусів, то дев'яносто поділити на триста шістдесят буде однією четвертою, тобто це четверта частина кола. Якщо вся площа кола триста шістдесят, то четверта частина буде дев'яносто пі сантиметрів квадратних, що і буде площею цього сектора. Відповідно, будь у вас там довжина якась, наприклад, дванадцять пі, то ця довжина, ця, ця дуга, по суті, вона є чим? Вона є четвертою частиною від всього, всієї довжини кола, тобто дванадцять пі помножити на одну четверту, це буде три пі. Довжина цієї дуги буде якраз таки три пі сантиметрів. На цьому вся теоретична інформація по темі кола закінчується. Дякую за увагу, чекаю на наступному відео.